Вони на мотоблоках вивозять поранених, підвозять Б К. От, ми навіть записали вже на свій рахунок, один мотоблок знищили. Захопили купу озброєння, боєприпасів, там, починаючи від стрілкового, закінчуючи, ну, майже підводною лодкою. Нашу команду ми почали формувати ще в Києві. Після звільнення і, скажімо так, ізгнання, вигнання орків з Київщини. Поїхали на Запоріжжя. На Запоріжжя ми взяли тих самих викликів. І плюс вони ще підтягли своїх знайомих, друзів. І отак у нас розрослась команда трошки. Потім після Запоріжжя повернулись, так само там тиждень відпочили і поїхали на Харківський напрямок. Тоді ще це була весна, квітень місяць, ситуація там була складна, ну, критична, ворог був під Києвом. І до нас ще приєднались декілька підрозділів, з нами познайомились, попрацювали. І вже під Харковом вже стабільна команда, яка зараз з нами працює, тобто, ну, костяк, він продовжує виконувати задачі от під Харковом, під Бахмутом, потім наступ під Харковом, Балаклея, потім знову Бахмут, потім Ліман. І отак от ми завжди одною командою вже працюємо. Я розумів, що мені для якісного виконання завдань потрібно там ще додати безпілотні групи для проведення розвідки і ураження противника. Потрібно додати вогневі засоби, ну, тобто артилерію, яка безпосередньо підпорядкування, тобто управляти її буду лише я. Але так як я один, у мене нема штабу, то мені ще потрібна оперативна група, яка буде складатися з, там, з артилеріста, офіцера штабу, сили підтримки для організації там, охорони оборони і обліку особового складу. Вже задачі, які ставив я, вони швидко доводились до підрозділів, і обратний, обратний зв'язок, і контроль виконання задач проводився миттєво. Ну, завдяки цьому. Вони там десь підійшли на якусь околицю Бахмута, там десь табличку побачили, швидко тіктокери сфоткали і виставили. Ну, треба ж отчитатися, що ми зайшли, ми підійшли. Е, да, ситуація така, е, скажімо так, складна, але я думаю, вона контрольована. Ну, на нашій ділянці вона точно контрольована. Е, трошки північніше, там вона трошки складніше, але е, противник чим глибше просувається до самого Бахмута або заходить на околиці, це, я думаю, мабуть, навіть і краще можна контролювати його подальші дії, подальший рух. Нехай рухається або намагається. Тим паче він втрачає дуже велику кількість, не назовеш його там ні, ні людьми, ні особовим складом, вот этого стада, яке пригнали сюди знищувати фашистів, захищати Росію від НАТО. Ну, не знаю, що там вони ще роблять. Тобто дуже велика кількість, от на нашому напрямку інтенсивні бої. За, за два дня бою вони втрачали вбитими близько ста чоловік, чисто вбитими. І це не заважає їм там рухатись, намагатися рухатись вперед і закидувати отак от своїм м'ясом наші позиції. Ну, вагнеровці, вони ж поділяються на різних вагнеровців. В основному це м'ясо, яке набиралось зеки. Ну, тобто такі бойові підрозділи їх вибили ще влітку. Але вони постійно проходять підготовку, забирають вже тільки тому, що вони являються таким демотивуючим фактором для наступних, наступного м'яса, яке вони закидають. Але система покарань і, ну, <laughs> не знаю, що ще може там їх толкати, вони знають, що вони будуть дуже сильно покарані, якщо залишать позицію, якщо відмовляться виконувати задачу. Ну, на, на прикладі того вагнерівця, якого там кувалдою е, казнили. Е, і от е, таким чином далі виставляються, у них є е, настільщики, там, е, групи, які забезпечують е, роботу бойову, тобто там дуже різна е, ну, структура у них нормально сформована, у кожного своя задача, і кожен, ну, вони не підв'язуються один під одного, вони не намагаються там витягти ранених, поранених або вбитих одразу, тобто, ну, воно, в принципі, на це уваги не звертають. Якщо доживе там до вечора, то нормально. Може сам виповзе, а може його винесуть. Але зараз і вони закінчуються, у них і закінчились частину, остатки перебросили там північніше. І зараз сюди зайшли інші підрозділи, які от ми помітили, що вони вже витас-, витягають свій вбитий і поранений особовий склад, намагаються витягти. От, це, ну, свідчить про те, що е, зеки на цьому напрямку закінчуються або закінчились, і е, ці вагнерівці, які, в принципі, на особовий склад, е, глибоко вони перемістились. Та спадщина Радянського Союзу, вона дуже велика, і техніка, е, ну, озброєння, військова техніка, яка була на базах зберігання, тобто її дуже багато. Відновити і поставити її в стрій не, ну, для нормальної економіки, для нормального Для нормальної держави це, ну, не дуже складно і не дуже багато часу займе. Вот. Тому, тому техніки у них, я думаю, багато, і ще вони будуть горіти в цій техніці дуже довго. Але якість цієї техніки вже не та. Сучасної техніки у них залишилось дуже мало. І на цьому напрямку після певних подій, от крайній, крайній е, таке масоване застосування, це було під Лисичанським ен пе зе. От там вони батальйонами е, йшли, йшли на штурм, танками, бе ем пе. Е, Там було дуже цікаво, скажімо так, дуже багато техніки згоріло. Так, в основному вони використовують смішно, дуже смішно. Там шестерки, ну такі легковики, <laughs> плюс мотоблоки. Вони на мотоблоках вивозять поранених, підвозять Б К. От, ми навіть записали вже на свій рахунок, один мотоблок знищили. От. У вагнерівців і були і Д тридцять, і міномети сто двадцять, вісімдесят два, БМки передаються їм дуже великої кількості, Б К з цим проблем нема. Піони залишились, у них працюють, танки є. Ну, тобто, в принципі, у них все є. Не, може, не в самих цих підрозділах, а просто, ну, придані підрозділи для виконання певної задачі. Ну і плюс авіація там теж продається. Трошки, скажімо так, місяць назад було складно, щось не могли, не могли збити жодного літака і жодного вертолі-, вертольота. Щось, і вони це почали відчувати і залітати, майже роз-, розворачуватися на наших позиціях. Але е, трошки е, там ми провели е, ну, перегрупування сили засобів протиповітряної оборони, е, старший начальник. І от буквально за цей тиждень е, збили, якщо я не помиляюсь, три вертольота і два, два самольота. Е, Після цього вони якось стали, стали наносити удари вже на великій відстані, з відсутністю, ну, точність різко впала цих ударів, результатів. Ну, відповідно, їхні льотчики відчувають, що трошки далі залетів і тут залишився. От крайній літак, який там эти <laughs> вагнеровці розповідають в своїх телеграм-каналах, этот, екіпаж Су двадцять чотири там виконував бойове завдання, був збитий фашистами і Екіпаж не катапультувався, помітив колонну укроповської техніки і здійснив подвиг Гастелло, знищив цю колону. <laughs> Насправді там куча фоток, як цей <laughs> літак упав в лісочок, зробив таку доріжку довгу-довгу, ну і відповідно, мабуть, переплутав ліс з колоною техніки укропів. Керівництво цього недодержави заявило всьому світу, що ну, вона ж перша армія або друга армія світу, там, яка вона, в якою вона себе вважає або вважала. Заявила, що вони вже після першого фіаско, другого фіаско, третього фіаско, воно е, насправді мало за мету це звільнення від фашистів Донецької і Луганської області. А тут хоп, і, і, і Донецька область якось не лягає. А що потрібно в Донецькій області, такі великі міста, які можна, ну, найближчі до переднього краю, які можна спробувати взяти і показати свою там перемогу. Ну, це, відповідно, Бахмут. Решта дуже далеко, дуже великі втрати, дуже великі сили потрібно залучити для цього. А це, ну, вони не спроможні е, зробити ні в якому, ні при якому розкладі. Тобто, ну, це неможливо для них. І тому найближче це Бахмут, е, особовий склад, е, який Збройні сили, вони вже видохлись, їх вже нема, того навченого особового складу з тією технікою. Мобілізований особовий склад, це ми вже давно проходили, ми знаємо, що це таке. Відповідно, вони розуміють, що теж неважливо буде виконати цю задачу, тому вони в бій кинули оцей вмотивований грошми і іншими мотиваторами, скажімо так, ну, в основному гроші і покарання. А для зеків це не усрочно дословне звільнення. Вони думають, що тут непокорні зулуси, і які <laughs> легкая прогулка, вийшли, повоювали, попухали з автоматиків, отримали умовно досрочно і ще й гроші зверху отримали. От. І тому цей особовий склад, населення країни не пілкується про нього, тобто їм глибоко скільки їх тут здохло. Вони навіть і не знають, що тут <laughs> зеки вмирають, тому що взагалі не цікаво. А велика країна, велика кількість людей, заключених дуже багато. І от було прийнято, ну я вважаю, правильне рішення використовувати оце гарматне м'ясо. І все, за рахунок оцього м'яса вони змогли трошки пройти вперед.
Ну, я думаю, на цьому воно і закінчиться. По Балаклії дуже цікаво було. От, всім сподобалось працювати в наступі. Наш напрямок був, це була це Вербівка Балаклія. Ми починали, пророблювали, скажімо так, коридор, пробивали оборону і повинні було до арсенала зробити проходи і забезпечити подальший рух наших підрозділів Збройних сил. Зліва від нас працювала двадцять п'ята бригада, дуже потужно, хлопці молодці, спланували дії, провели розвідку району, виявили, вони там були дуже розслаблені, виявили сили і засоби, де вони знаходяться, як у них проходить логістика, де знаходяться там боєприпаси, особовий склад, відпочинок, навіть хто готує, де готує їм їсти. І почали наносити на протязі декількох днів, почали наносити вогневе ураження, але не показуючи основному напрямку майбутніх дій. Тобі ж ураження наносили потрошку везде і на певному напрямку більш потужно. Ми пробили брешь на околицях Вербівки, зайшли в Вербівку, звільнили її, заблокували одразу групами населений пункт, щоб ніхто не вийшов, і захопили два мости. Ми отримали команду рухатись вперед, далі, не затримуватись на Балаклії, рухатись, гнать противника далі, поки він там сипеться. І ми ще тридцять кілометрів на плечах доскакали там ще декілька населених пунктів, захопили купу озброєння, боєприпасів, там, починаючи від стрілкового, закінчуючи, ну, майже підводною лодкою. Коротше, чого там тільки не було. Це єдине, що у нас не було часу все це збирати, тому що ми йшли вперед-вперед, от, а підрозділи, ті, хто йшли у другому ешелоні, звісно, їм досталось більше, тому що, <laughs> тому що вони мали час на те, щоб е, зібрати це майно. Танки, міномети, кулемети, протитанкові засоби, вони досі працюють з нами і знищують ворога. Да, дуже важливу роль в цій війні відіграє це безпілотні літальні апарати. Є ще безпілотні там комплекси, але комплекси це дуже потужні засоби, скажімо так, але вони і дуже дорогі. Тому найпростіший варіант для підрозділів – це використання просто, ну, окремо безпілотних апаратів з Миттєву передачу інформації, онлайн передачу інформації в центр прийняття рішення і звідти на вогневе ураження, на здійснення вогневого ураження засобами, які у нас є, або коригування діями підрозділів. Так само ворог використовує, ну, понятно, проти кожної зброї є протидія цієї зброї. І ворог використовує станції РЕБ, дронові пушки, там їх дуже багато, різноманітних, які діють по різним напрямках, в різних діапазонах. І тому дрони дуже часто становляться неуправляємими. Залежить дуже багато від майстерності пілотів, це раз. І друге, від вмотивованості і сміливості цих людей. Тому що, щоб якісно виконувати задачу, це потрібно підійти якомога ближче до ворога. Щоб якісно забезпечити вогневе ураження і розвідку, відповідно, іноді доводиться ризикувати цими дронами, ризикувати собою, тому що у противника так само є не тільки засоби для заборони дій роботи мавіків, а ще й засоби для, ну, розвідки, радіоелектронної розвідки, які намагаються з'ясувати і показати своїм засобом ураження, де знаходяться пілоти і як проходить курс цього дрона. От, відповідно, маршрут. І відповідно, ну, це складна робота, і дуже багато цих дронів ми втрачаємо, тому що дрон не предназначений для того, щоб нести скиди, ну, ті цивільні дрони. Але вони несуть скиди, вони знищують ворога, а тому він перегрівається, відмовляють мотори, плюс вітер, погодні умови, іноді дощ, іноді доводиться на максимальному заряді вже, на мінімальному заряді вже ще працювати, і він не встигає повертатися. Плюс збивають їх. І тому це дуже великий такий розходний матеріал, дуже дорогий, але розходний матеріал, і ти з цим нічого не поробиш. І тому ми всі завжди звертаємось, не тільки ми, от я дивлюсь, дуже багато людей збирають на дрони, щоб забезпечити підрозділи цими апаратами. А ці апарати дозволяють не тільки знищувати ворога, а берегти життя особовому складу, тому що ми завчасно виявляємо накопичення, переміщення особового складу, ну, противника, і на підходах до переднього краю ми вже наносимо ураження і знищуємо його. І от е, в Частині військовій, я бачу, це обов'язково повинна бути рота Б П Л А. А ця рота повинна включати легкі, середні, важкі безпілотні літальні апарати, які працюють вдень, вночі, які можуть нести легкі, проводити розвідку на малу і велику відстань, які можуть нести легкі зброси для ураження ворога і важкі зброси для ураження ворога. І плюс в цей підрозділ повинні входити засоби радіоелектронної розвідки, які будуть так само виявляти точки взльоту, і плюс засоби подавлення. Тобто все це повинно бути в цьому підрозділі. Нам ще залишилось <clears throat> трошки вигнати виродків, які залишились і не розуміють, що державне – це державне, а не їх власність. І намагаються або продовжують класти собі в карман те, що повинно йти людям або, або державі. І я думаю, тоді у нас все вистачить, і грошей вистачить, і бажання, і, і людей вмотивованих. Відповідно, там потрібні повноприводні буси, ну не тільки нам, я взагалі кажу, що вони потрібні, для того, щоб робити пункти управління, які можна розгорнути де завгодно з великою швидкістю, які обладнані там моніторами, комп'ютерами, інтернетами. То, ну, самі робимо це не дуже складно, але головне, щоб було що робити. І це на порядок підвищить ефективність будь-якого підрозділу по виконанню задач по знищенню ворога. Вони і так скулять і не хочуть воювати. Вот. Але якщо трошки приділити увагу цьому і збільшити засоби вогневого ураження, то можна трошечки зробити легкою прогулянкою звільнення нашої землі.